Друзі, всіх вітаю, з вами український історик та офіцер Олександр Алфьоров. Про блекаут в історії я вам зараз все розповім, і вам стане однозначно все зрозуміло, що Путін робить своїми розстрілами нашої української інфраструктури, бо це явище насправді дуже давнього порядку. Ну, перед цим подякую всім, хто лайкає, коментує та поширює мої відео. Боремося за історичний YouTube. Щиро, друзі, дякую за донати на бензин та цукерки, на Patreon, на картки, які внизу та, власне, в спонсорстві. Отже, що таке блекаут? Тепер просто от термінологічно. Black – чорний з англійської, out – зовні. Тобто це затемнення. Але слово блекаут використовується в багатьох різних моментах, ситуаціях, і ми говоримо не тільки про загальне затемнення, тобто виключення світла, коли енергія не поступає до споживачів. Ми говоримо про, наприклад, штори блекаут, коли вони зупиняють світло, або ж, наприклад, алкогольний блекаут, коли людина не пам'ятає нічого. І от, до речі, у Путіна не алкогольний блекаут, у нього просто дурдом в голові. Але що ж таке блекаут? І ми сьогодні часто це слово вживане в засобах масової інформації усюди, і ми його чуємо, говоримо. А от тепер трошки історії, друзі. Справа в тім, що Російська Федерація, ну я кажу про цю країну, яка є спадкоємицею СССР, спадкоємицею Російської імперії, ну московити. Московити вживали цей блекаут насправді неодноразово. І я хотів би навести вам приклади. Коли країни Прибалтики почали відходити і проголошувати свої незалежності від Совєтського Союзу, то що зробила Рашка? Ну, безперечно, там у них ГКЧП було 19 серпня, там в серпні Латвія, Естонія проголосила, Литва раніше. Але що робить Рашка? Тільки вгамувалася ця ситуація, вони відразу починають тиснути на енергосистеми. І що ви думаєте? Піднімають тарифи настільки високо, бо відключити боялися відключити, але настільки високо піднімають тарифи на опалення, на електроенергію, що країни Балтії, і тут в першу чергу найбільше постраждали, наскільки я розумію, Латвія саме, вони просто, населення не здатне оплачувати комунальні рахунки. Країна не здатна оплачувати електроенергію та газ. І що відбувається? В 90-ті роки, наприклад, країна, там, та сама Латвія, люди живуть в тому самому блекауті, в який ми сьогодні бачимо. Зима, весна, літо, опалення на буржуйках, які встановлюють масово в будинках, світла немає, перебої. От те, що ми сьогодні бачимо, пройшли країни Балтії на початку 90-х років. Але в інший спосіб, без використання, звісно, ракет, але з використанням максимальних цін, які не були здатні оплатити звичайні люди. До речі, блекаут Росія двічі включала в Грузії.
Це був період 1990-х років початку, знову, коли це була така помста. Ну, ми просто про це мало що знаємо, бо жили в своїх бідових 90-х роках. Але, наприклад, в Грузії це було, по суті, Тбілісі, місто, яке мало ті самі багатоповерхівки з ліфтами, системи освітлення. То, власне, Тбілісі було всі 90-ті роки темним містом, тому що не було світла, не працювали ліфти, не працювала система опалення, нічого не працювало. Квартири в Грузії перетворилися в місця, де люди грілись навколо буржуйок. І це дійсно та правда, тому що Росія тиснула на Грузію і відключала повністю її від електропостачання, від газу. Все через те, що була просто банальна помста. І, до речі, другий блекаут в Грузії був у 2006 році, коли під певними приводами там якихось вибухів газопроводів Росія вчергове відключає Грузію від постачання всупереч домовленостям. І, звісно, цей блекаут він передував нічому іншому, як нападу на Грузію у 2008 році, коли Російська Федерація напала теж своєю спецоперацією. Ну, ссикуни є вони і в Африці, ссикуни, точніше, на євразійському континенті, тому що <clears throat> Росія ніколи не воює, Росія, знаєте, щось когось завжди мирить. Цікаво, що ця тенденція блекаутів, вона і не тільки винахід 90-х, 2000-х років. Я би про блекаут інше ще хотів би сказати, історичний. Коли німецькі війська взяли у вересні Київ, у вересні 1941 року, що совєтське керівництво підготувало? Блекаут. Так, справді, цим словом можна назвати те, що почалося в період з 24 по 28 вересня 1941 року. Совєтська армія вийшла, в Києві залишилося населення цивільне, так, військові частини німецькі, які далі рухалися фронтом, але совєти вирішили, що Київ необхідно знеструмити. І просто почались підриви, ці підриви, які ми знаємо як підриви Хрещатику, так, але це були підриви, там, по суті, постраждало під 1000 будівель. Було підірвано конкретно близько 300 конкретних цілей і постраждало під 1000 будівель. І ми про це говоримо в контексті не тільки підриву Хрещатику і цивільних адміністративних будівель, але в першу чергу совєти, виходячи, замінували вибуховими своїми пристроями, замінували енергосистеми Києва для того, щоб кого? Німців зліквідувати. Та ні, звісно, вони воювали проти власних колишніх громадян, які залишились на території Києва. Отже, друзі, це теж був такий період, коли керівництво московське, абсолютно достовірно виймаючи план Б, каже, буде, ну, сьогоднішньою мовою блекаут.
Іншою мовою ми можемо назвати ці події як тактика спаленої землі. Тактика, яка заборонена була ще у 1907 році, але яка масово використовувалася Совєтською, Російською імперією, Совєтським Союзом і сьогодні Російською Федерацією проти цивільного населення, коли просто знищується все, аби досягнути своїх, скажімо так, якихось переваг на військовій зоні. І, до речі, про блекаути. Тут, знаєте, як є такий анекдот про блекаут. Скажу, що він характеризує іншу людину, коли там Путін, знаєте, став якимось величезним-величезним гобліном і став жерти вже не тільки українців, а став жерти вже і своїх співгромадян, співвітчизників. І от живіт Путіна, темний такий, як блекаут, живіт Путіна, і в нього впадає згори. То Шойгу впав туди, то там якийсь Кисельов, то якась всі ці Соловйови, коротше, впадають, через рот впадають. І от вони там хтось запалює свічечку і каже, ну, правда, як в Україні дуже темно. От, кажуть, і бачать Лукашенка тут. Він каже: Олександр Григорович, вас що, Путін теж з'їв? Лукашенко каже: да ні, ми з Владимиром Владимировичем в таких близьких стосунках, що я в живіт потрапив через інше місце. Ну, очевидно, що і через це інше місце і Путін думає своєю командою зламати українців. Блекаут нас не зламає. Підтримуйте армію, підтримуйте Збройні Сили України. Друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал і, звісно, ще раз лайкайте, коментуйте, розширюйте відео. І ще раз дякую за ваше спонсорство, донаторство на цукерки та бензин. З вірою в ЗСУ наближаємо наш день перемоги щоразу. Слава Україні! З вами був український історик та офіцер Олександр Алфьоров.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.